Це мій спосіб зробити своє життя і життя людей навколо мене трошки безпечнішим. Це моя колега.
Доброго дня, мене звати Олена. Домедичкою я займаюся з двадцять другого року.
На одному з міських майданчиків тренери благодійного фонду ю кей мед відпрацьовують базові знання з першої домедичної допомоги при травмі. Шанс на порятунок має отримати кожен, зауважують наставники під час заходу. Головне – дотримати пораненого до приїзду спеціалістів. У команді тренерів правоохоронець Олександр Савенко, який має великий досвід рятування людей. Протягом двох років у складі поліцейських підрозділів надавав домедичну допомогу постраждалим від обстрілів та вивозив їх із небезпечних зон.
Треба зафіксувати нашу стропу. Беремо стропу, проводимо між фіксатором воротка. Вокруг воротка робимо таку восьмерочку і закріпляємо її стрічкою часу.
Тут загальні знання про надання першої домедичної допомоги, як зупиняти кровотечі, накладати турнікет, як провести людині серцево-легеневу реанімацію, тобто такі навички, які допоможуть допомогти у критичній ситуації, якщо ви опинились поруч.
У способах порятунку людини дрібниць немає. Спочатку тренери надають теоретичні знання про зупинку у пораненого масивної кровотечі, відновлення прохідності його дихальних шляхів чи роботу з травмами грудної клітини. Моделюють ситуації, роз'яснюють деталі, розповідають про необхідність постконтактної терапії. І тільки після цього відпрацьовують на практиці, на собі, на людині, яка поруч, та на спеціальних навчальних макетах.
У нас поєднана і теоретична, і практична частина. Тобто у нас максимально ми намагаємося інтегрувати практику до теорії. Тобто люди послухали частину матеріалу і одразу її відпрацювали на практиці. Це дуже важливо, тому що без практики неможливо дати деякі навички, наприклад, накладання турнікета для зупинки масивної кровотечі.
Руку не підіймаємо, а іншою закидуємо його найвищу ділянку нашої кінцівки. Дивимось на мене дуже щільно. Отут пряжкою дуже щільно затягнемо.
Для мене дуже важливо їх навчити безпосередньо виконувати ці маніпуляції з турнікетом. Тобто я намагаюся для людини це зробити максимально зрозумілим і максимально наглядним. Також мені важливо, щоб людина реально оцінила свої можливості. І головне – це особиста безпека. Моя головна мета, насправді, донести до людей, що вони мають дбати про особисту безпеку.
У період воєнного стану в ситуації постійних ворожих обстрілів закріплювати і відпрацьовувати навички з порятунку життя потрібно постійно, зазначають тренери. Заняття з фахівцями рекомендують проходити не рідше, ніж один раз на три місяці.
В принципі, можна займатися цим постійно, можна придбати собі обладнання, наприклад, турнікет, і навчатися постійно його накладати на час, накладати в різних там незручних положеннях, які ви не можете відтворити в класі, але ви можете у себе вдома напрацьовувати це з різних положень на різні кінцівки.
Благодійники фонду ю кей мед проводитимуть тренінги щодня протягом тижня з двадцять четвертого по двадцять восьме березня. Також Центр молоді налагоджує контакти з іншими гуманітарними організаціями, аби продовжити навчати запоріжців не тільки першій домедичній, а й іншим видам допомоги при надзвичайних ситуаціях. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал ем те ем.
Може померти і